Ей йоу гайс, на зв'язку завжди ваш улюблений Луді youngway. Сьогодні у цьому відосі ми поговоримо про другий сервер quant rp, коли він вийде, яка буде ловля, ну і багато чого іншого. Також в цьому відосі запускаю розіграш на 200 тисяч, два переможці по 100к. Умови: підписатися на мій канал та поставити лайк, написати любий коментар, ну і також підписатися на мій ТГ канал і на постові нажати кнопку "Взяти участь". Якщо ви тільки починаєте грати на сервері, неважливо, чи це буде перший, чи це буде відкриття другого, вводьте мій промокод YOUNG в себе в телефоні на другому рівні, забирати 50 тисяч баксів, плюс один level до перса і також платіном віпочку на 7 днів, що я вважаю досить круто. Ну і давайте почнемо з самого цікавішого, коли ж вийде другий сервак. Точної дати, як ви розумієте, нам не казали, ніде не спойлерили, але це приблизно буде в жовтні. Не 100% інфа, але можливо таке буде. Коротше, цієї осені. Я думаю, це буде просто супер, новий сервак, нова економіка, все з чистого листа. В принципі, всіх відносно одинакові шанси там заробити бабки, піднятися, ну крім тих, хто донатить там сотні тисяч гривень. Також шанс зловити якийсь будиночок, там, не знаю, бізнес, ще щось, купити якусь другу машину, та й такі от справи. Ну і друге запитання, чи будуть зберігатися квант-коїни. Тобто дивіться, наводжу приклад. Ви на першому сервері нафармили 10к коїнів. Неважливо як там, можливо, відкривали кейс, випала якась дорога машина, або просто там в тиждень збирали, проходили ті завдання щоденні. Коротше, у вас є на першому сервері 10к коїнів. Відкривається другий сервак, і питання в тому, чи будуть зберігатися коїни з першого сервера на другому. Звісно, не буде. Ну і дивіться, чому саме такої тємки не буде. От ви прикиньте, людина нафармила на першому сервері, припустимо, 500 коїнів. Відкривається другий сервак, вона залітає туди і зразу на баліку 500 коїнів. Опа-на. Пішов, покрутив кейсик, вибиває машину за 7к коїнів і зразу її або зливає за коїни, крутить все далі, або продає за ігрову валюту. Відповідно, воно все так впливає на економіку. Як ви думаєте, скільки таких людей буде? Я думаю, дуже багато. Тому мені, в принципі, здається, якщо такого не буде, то в принципі це норм. Ну і третє питання, якою буде ловля на сервері. Скоріш за все, на старті будуть злітати будинки там з госкою по 400к і вище. Ну, то я думаю, там з якимись гаражами, можливо, також. Ну, а вже якісь дорогі особняки, бізнеса, там, не знаю, ведінги будуть злітати на аукціони, де ви будете, відповідно, там за них боротися. Ну, це взагалі не точна інфа, хто його знає, що там буде, але можливий такий взагалі варіант. Ну і ще хотів від себе додати невеличкий спойлер, що зовсім скоро, а саме осінню, буде осінній івент, десь на декілька місяців. Швидше за все, він буде замість Battle Pass, або, можливо, з ним. Чесно кажучи, цього от я не знаю. Але він 100% буде, тому така от фігня. Ну і зараз поговоримо взагалі, як стартанути на відкритті нового сервера без донат. Дивіться, на кванті багато чого залежить від левела вашого персонажа.
Тобто ви буквально не можете піти в казино, не маючи там якогось 5-6 рівня. І це є досить погано. Це я вам привів приклад. Ну, коротше, level дуже багато чого вирішує. Тому я рекомендую вам його прокачати. Щоб його прокачати, ви просто можете виконувати квестики або отримувати пейдеї. Ну, це буде набагато важче. Ну і на питання, де заробити перші гроші, моя відповідь буде робота лісоруба. Вона доступна з абсолютно любого левела. Все, що вам потрібно, просто прикупити кірочку в 24/7. Я думаю, вони повинні робити, навіть там, типу, без власника, по ідеї, на старті. Скоріш за все, вони працювати будуть. Ну і в принципі все, відправляєтеся в Палето Бей, рубаєте дерева і в плюс-мінус, якщо ви будете здавати по дуже хорошим цінам, по максимальним, ви зможете лутати 40-60 тисяч в середньому, що на першому левелі є ніфіга собі як круто. Далі ви вже зможете, звісно, підніматися, там, наприклад, до 4 рівня, вже там можете на інкасаторі підфармлювати, або на тому самому далекобійнику. Ну і запам'ятайте мої слова великого youngway Конфуція. Найкраща робота на сервері Quant – це перекупство. І я думаю, ніхто з цим спорити не буде. Ну і що з будинків можна зловити, граючи без донату? Я вважаю, ідеальним вашим варіантом може бути гетто, але з гаражними місцями від 2 і більше. Також чумаші досить непогана темка. Палето Бей, чесно кажучи, не зможу вам порекомендувати, тому що там максимум, що є департамент шерифа, ну і робота пожежника. Як ви знаєте, на початку сервера не в кожної людини буде 25 рівень, щоб там працювати, або воєнний білет куплений. Тому я не знаю, типу, ці хати, я думаю, спросом особо користуватися не будуть. Можливо, я, звісно, помиляюся. І також можна, я там думаю, надибати щось в Міррор Парку, але, скоріш за все, ці всі будинки на старті розберуть. Ще також хотів обговорити питання, чи варто взагалі переходити на другий сервак з першого. І моя особиста думка – це так. Тому що якщо ви вже вигоріли від першого сервера, все попробували, в принципі, мод для вас знайомий, новий сервак – це як нове життя, в принципі, все з чистого листа, як я казав, там туди-сюди. Коротше, можна розвиватися разом зі всіма, і це досить круто. Попробувати себе знову в ролі новичка, там на різні роботи з першого рівня, треба прокачувати рівень вашого персонажу, щоб піти в там якісь фракції, на іншу кращу роботу, навіть ту саму банду. Коротше, це все досить цікаво буде. Ну що ж, давайте підведемо підсумки цього відоса. Тобто сервак у нас буде орієнтовно в жовтні, можливо і пізніше, але я думаю, не раніше. Старався по максимуму вибити трошки спойлерів для вас. В принципі, я думаю, щось нове ви дізналися про другий сервак. Якщо тільки оголосять дату відкриття, я зразу напишу себе в ТГшиці, там туди-сюди, можливо, зроблю ще один відос про це. І питання, чи буду залітати на новий сервак, звичайно, що так. Чи буду щось ловити, я думаю, 50 на 50. Ну, скоріше за все, можливо, якийсь будинок все-таки ловити я буду. Ну і в принципі на цьому мій відос, я думаю, буде закінчуватися. Надіюсь, когось проінформував, комусь було цікаво подивитися цей відос. Всім дякую за перегляд, всім удачі, ну і всім пока.